Ще один у нас є Колеос, також давайте пройдемось по ньому детально, дуже багато питань задавали. Що за автомобіль? Босешна комплектація, знову ж таки, дві тисячі дванадцятого року автомобіль, ні, одинадцятий, перепрошую, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, автоматична коробка передач, повний привід. Стартуємо з цифри тринадцять тисяч двісті, дванадцять дев'ятсот віддача цього автомобіля, білий колір, повна босешна комплектація. А, ну, давайте зовні спочатку почнемо. Що є у нас зовні в комплектації? Легкосплавні вісімнадцятки, передній парктрон, задній парктрон, датчик світла, сенсор дощу, панорамний дах і панорама, і люк присутні. Є також він-код, який ви можете перевірити по базі дилера. Безключовий доступ на усіх, звичайно, дверях, тонований задній ряд, задній парктрон, камери не бачу. Автомобіль пригнаний був з Німеччини в білому кольорі. Колір звичайний, не перла, буде дуже легко підфарбовувати, якщо ви колись надумаєте його фарбувати або потрібно буде його підфарбувати. Не полірований, такий, як приїхав. Ну, в принципі, по салону давайте. Чотири електросклопідйомники, складання, регулювання, підігрів дзеркал, круїз-контроль, шкіряне кермо, курсова стабілізація, шкіра салон з електроприводом, підігрівом, присутній двохзонний клімат-контроль, навігаційна система, автозатемнення. Ну, звичайно, що панорама, я вже сказав. Автомобіль має автоматичну коробку передач, гідротрансформатор Джатко на шість передач, повна шкіра. Е, ну, в принципі, що стан автомобіля досить нормальний. З нюансів покажу, що потрібно буде зробити. Якщо ви захочете, всі ці нюанси компанія «Avto Razbor» для вас усуне. Багажник при пам'яті. Є пару плямок незначних, потрібно постелити коврик. Є, як ви бачите, знак аварійної зупиночки, запасочка, оця вантажна сіточка, буксирувальний крюк присутній тут також повний комплект, все є. Ну і давайте пропікаємо, так, те, що ми маємо зробити. Друзі, покажу відразу нюанси, які би я для себе усунув. Можна пофарбувати оцю накладку, баксів тридцять п'ять сорок. Ну, проблема їхня, вона майже в кожному колеосі проблемна. тридцять, ну, десь тридцять доларів буде її перефарбувати гарно, а можливо і менше. Ми перепитаємо і скажемо вам точно, хто захоче його купувати, ми можемо перепитати і скажу вам точно. Можливо, ми перефарбуємо за набагато менші гроші, скажу точно. А, і, можливо, я би поклеїв би плівочкою фари. Вони, в принципі, в непоганому стані, їх легесенько полірнути і заклеїти в плівку. Олива, фільтри тут замінена. А, можна замінити масло в гідротрансформаторі, кому потрібно. Ну і в задньому мості, якщо на вас буде у вас таке бажання. Також можна, звичайно, що замінити масло в роздатці повного приводу. Знову ж таки, якщо це вам цікаво. Давайте пропікаємо по кузову.
Переднє крило, водійська сторона виглядає добре. Немає по ньому корозії. Фарбованих елементів поки що не зустрів. Так, тут все добре. Є скол на лобовому вітровому склі. Лобове скло потрібно буде змінювати. Або змінювати, або їздити так. Воно залито, але ну, перший слой пробитий. Бажано би було б замінити лобове вітрове скло. Без проблем, друзі, якщо ви хочете, ми в нас можемо цю процедуру зробити. Дуже адекватні гроші обійдеться. Поки що немає фарбованих елементів. Зараз ті, що фарбовані, я вам покажу. Обов'язково не будемо приховувати ніяких дефектів. Ви вже там вирішуєте, потрібна вам ця машинка, чи вона вам не потрібна, чи ви взагалі, чи вам це взагалі надто дорого. Можливо, ви хочете набагато дешевше. Так, оцей елемент є фарбований. І є тут шпаклівка. Я покажу вам, в якому районі і в яких межах є шпаклівка. Арка була продертою. Її пофарбували, і я, і це фарбувалось за кордоном. Тут я не фарбували ми нічого по ньому. Десь отут ще є трішки. І двері, на дверях є ось тут, бачите, звідки почалась подряпина. Кутик дверки також має більший показник, далі вже ні. Але тут має більший. Два елемента маємо під фарбою, без, бачите, без проєма. Ні, отут проєм все ж таки напили, напилили. Ага, тут ні. По цей кант проєма. Тобто тут він не шпакльований нічого, цей проєм. Просто єдине, що напиляли по оцей кант, бачите? Отут напиляли. Тут вже ні. Тут ні, тут ні. І стійка теж не фарбована. Отакий показник. Водійську дверку я теж ще не показував. Будь ласочка, водійська дверка не фарбована, дзеркала цілі. Значить, давайте так пройдемось по косяках. Е- косячок — це по бажанню ось фарба. Можемо пофарбувати, я думаю, то не проблема. Е- Півдня роботи і буде зроблено. І великий скол на лобовому вітровому склі. Його потрібно міняти. Бажано би було б замінити, тому що за кордон вже з таким не пропустять. І можна затягнути в плівку фари. Ну, в принципі, з косяків, з нюансів, з того, що потрібно зробити, це всі дефекти ми показуємо чесно. Зараз ще сервісну книжку також продемонструю, якщо вам, звичайно, цікаво, хто залишився і кому цікаво далі дивитися відео. Друзі, карти. Карти при пам'яті, сидіння. Сидіння, в принципі, як для шкіри Колеоса нормальні, можна ще додати трішки, помазати їх такою штукою, як кондиціонер для шкіри, щоб пом'якшити, розм'якшити трішки шкіру, тому що вона від, від часу в Колеосів така дубовенька стає. Документи німецькі, одинадцятий одинадцятий рік. Що, він-код? Він-код, друзі, що він-код? Ось він-код.
Будь ласка, це в кінці циферка сім. Бачите? Перепрошую, вже забруднив трішки руки. По базі офіційного дилера шпіль-шпіль. Все подивилися, все пробили. І відразу бачите, яка картина маслом чи не маслом. Цікаво, набирайте. Два ключика з ним. Оригінальні коври, вже хтось насмітив, якась зараза. Ну, якось так. Цікаво. Телефон в описі, Колеос достойний, Колеос гарний. На мою думку, ціна дванадцять вісімсот за максимальну комплектацію, доступну для дві тисячі одинадцятого року. Два підкраса з косяків. Гарно, непогано підготовлений. Замінена олива, фільтри. Вам залишається в автоматі оливу переляти і по бажанню замінити лобове або їздити так. Тут, в принципі, є досить, скажімо, гнучка система наша, тому що замінити в нас лобове буде коштувати дуже дешево, ви навіть не скажете, що це великі витрати. Заміна масла в автоматі буде точно те саме, що замінити е- вітрове лобове скло на цьому колеосі. Всім бажаю гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, ютуб канал Avto Razbor, рубрика «Огляд стану». Показуємо чесно. Місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Хочете з-, з-, розміняти ваш на наш автомобіль, без проблем. Хочете купити цей Колеос або цей Колеос, нема питань. Ну або будь-яку з цих машин, яка ще доступна, тому що вони розлітаються. Під задатком, під задатком. Е, приїхала сьогодні дуже класна Астра на гідротрансформаторі на двох ключах. В принципі, отака прикольненька. Класна комплектація. Приїжджайте, подивіться, є підігрів керма, курсова стабілізація, двохзонний клімат, автомат, сто сорок тисяч пробігу. Е, вся на сервісі, незначні доопрацювання потребує, по кузову, в принципі, живенька. Є коцка на задньому бампері, а так в загальному тачка бомба. З Швейцарії, дванадцятий рік. Е, комплектація присвячена сто п'ятдесятиріччю. Чи що це? Чи просто якась ювілейна версія, чи сто п'ятдесята машина, навіть і не знаю. А, є автозатемнення, є навіть лінії полоси тримає. Ну, багато, багата комплектація. На ручках, бачите, дівчинка їздила з великими нігтями, покоцала. Кермо ідеальне, сидіння, не потрібно шити, хоч і шкірзам. Фактично дуже класний стан. Коротше, руль повороти, всі навороти, сама бомбезна ціна на ринку буде у нас за таку комплектацію, такий пробіг і такий стан, і тим паче, що це автомат. Живенька, класна тачка. Друзі, телефон в описі. Набирайте по колесах або по цих інших автомобілях. Всім лайк.